До продажу доступна Yamaha Drag Star тисяча сто Classic. Мотоцикл привезений з Японії. Повністю весь в оригінальній фарбі. Гарний стан хрому. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки все покажу, все розкажу. Але стан, ну, я думаю, це і так все зрозуміло. В Японії був встановлений прямоточний вихлоп на дві сторони. Ось така от рамка на переднє крило, захист. Ну і руль. В принципі, все. Мотоцикл, повторююсь, весь в оригінальній фарбі. Кожна спиця як новенька. В наявності два ключики. Пробіг у мотоцикла дев'ятнадцять тисяч. Зараз я заведу його. Кого цікавить він код, ось робіть стоп-кадр, дивіться, шукайте, перевіряйте, якщо є бажання. Повторююсь, кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, на всі питання відповімо, більш детальне відео надамо. Тому, в принципі, все.